Розпаковка прикрас! Стоп, ти серйозно? Знімаєш без штатива? О, люба моя, так у тебе ніхто не замовить рекламу. Дай телефон.
Компактний штатив з можливістю регулювати будь-який ракурс ідеально підійде для блогерів та U G C креаторів.
Це те, що нам потрібно, замовляю. Так швидко, тримай.
Так.
Ти поки налаштовуй, я розповім, чому вибрала саме цю модель. Штатив компактний, з ним легко можна подорожувати, а я дуже люблю прогулянки містом.
Штатив. Том.
Розкладається штатив до ста шістдесяти сантиметрів. Ого, навіть шкіряна поміститься в кадрі. Але головна героїня тут одна з найважливіших функцій штатива для мене, як фудблогерки та U G C-креаторки, можливість регулювати будь-який ракурс.
Кадрі. От я. Вертикс.
Вертикально, горизонтально чи під кутом. Але і це ще не все.
Том.
Обертається штатив на триста шістдесят градусів. Це просто топ за свої кошти.
Wow.
До речі, тут ще є кріплення для камери або світла.
Дошти.
Чудово. Також штатив обладнаний дистанційним блютуз-керуванням, що дозволяє робити знімки без дотику до камери.
Того. Круто.
Давай кольє, будемо готувати контент.
О.
О, це вже інша справа. Стійка фіксація, ніякого трясіння і фокус лише на мені.
Стіва. Ні.
Друзі, обов'язково використовуйте штатив для якісної зйомки. А цю модель я придбала в snaplight крапка ua.
Амки.
Рекомендую і вам.